Вітаємо! У рамках рубрики «Ліхтарик» ми проведемо цікавий майстер-клас приготування страви, яку так люблять діти й дорослі. Спільно з партнером компанії «Еверест», закладом «ART CHE» і його шеф-кухаркою Людмилою Редько маленькі учасники приготують неймовірно смачні солодкі чебуреки з фруктами і морозивом.
Доброго дня, мене звати Людмила, я шеф-кухар нашого гарного закладу «ART CHE». Сьогодні ми проводили мастер-клас по приготуванню нашої самої улюбленої страви чебуреки. Мені дуже-дуже сподобалося. Дітки настільки в нас талановиті, що з ними дуже-дуже приємно працювати. Це безцінно і це того варте. Я рада вас бачити сьогодні в нашому закладі. Як ви вже знаєте, ми сьогодні будемо готувати дуже смачну страву – це чебуреки. Для цього ми з вами взяли борошно, оливкова олія. Бажано брати, якщо батьки слухають, дуже гарне качество борошна і гарне качество олії, від цього дуже залежить тісто. Шарики форміруємо невеликі, для того, щоб було тонесеньке-тонесеньке тісто. Беремо ложечку начинки. Я, саме цікаве, так, я взяла, допустим, банан з апельсинчиком. Ви також можете брати чисті банани карамелізовані. Трошки ізюма. Будь ласка, беріть потрошки, так, щоб вам всім вистачило. Буде дуже смачно.
Мы сегодня делали на мастер-класс чебуре- э, чебуреки з бананом э, і аль- апельсином. Мені це дуже подобалося, і я хотіла це повторити вдома.
Мені дуже сподобався цей майстер-клас. Я хочу це повторити. Мені було дуже весело. Я дуже люблю чебуреки.
Мені дуже понравилось робити чебуреки. У мене були яблуки, банан, апельсинка, ізюм і все.
Мені дуже сподобався цей майстер-клас. Дякую за такий гарний майстер-клас. Я хочу повторити це вдома.
Я готувала чебуреки з бананом і морозивом. Він буде солодкий і дуже смачний.
Ми запам'ятали рецепт.
Ми запам'ятали рецепт, і я хочу зробити його вдома з бабусею. Я люблю допомагати готувати бабусі пиріжки та готувати дідусю пиріг.
Дякуємо організаторам, що влаштували такий гарний майстер-клас.